Вітаю на уроці інформатики. Тема уроку – виконання розрахунків. Сьогодні розглянемо розрахунки, тісно пов'язані з професією тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, а саме розрахунок параметрів двигуна внутрішнього згорання за допомогою табличного процесора. Завдання. Необхідно розрахувати робочий об'єм двигуна з наступними параметрами. Діаметр циліндру 100 мм, хід поршня 100 мм, кількість циліндрів 4. Згадаємо математику. Для розрахунку об'єма циліндру необхідно площу основи циліндру помножити на його висоту. Площа основи циліндру розраховується за цією відомою формулою. Висота циліндру в даному випадку дорівнює ходу поршня. Об'єм двигуна дорівнює об'єм одного циліндру помножити на кількість циліндрів. Оскільки об'єм бажано отримати в літрах, а діаметр та хід поршня задаються в міліметрах, отримане значення необхідно поділити на мільйон. Для розрахунку скористаємося табличним процесором. Розрахуємо площу основи циліндру за цією формулою. Дорівнює функція π помножити на діаметр циліндру в степені 2 та все це поділити на 4. Enter. Далі порахуємо об'єм циліндру. Для чого площу основи циліндру помножимо на його висоту. В даному випадку це хід поршня. Enter. Порахуємо об'єм двигуна. Для цього об'єм одного циліндру помножимо на кількість циліндрів. Для розрахунку об'єма двигуна в літрах необхідно отримане значення поділити на мільйон. Створену систему розрахунку можна використовувати для розрахунку об'ємів будь-яких двигунів.
Тепер легко та швидко можна розраховувати робочий об'єм будь-якого двигуна. Дякую за увагу!